Біле очі, то Христос між нами народився, поклонімось йому, помолімся.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождаєсь. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе все найкраще до вашої хати: щастя, здоров'я, пошани від світу, багатства і долі, і многая літа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб ми тя славили во вічні віки. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають. Пастир убогий несе, що може, що обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, що обдарити дитятко Боже. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли для неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.
З Різдвом Христовим вас усіх вітаєм, щастя й здоров'я вам усім бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, і хліба ніколи вам нехай не бракує.
Вклонімося Діві пречистій, знайдімо високі слова для Божих немеркнучих істин, бо нині всеблагість Різдва. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус мо ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смирно пасеться, пастирі клячуть, плоти полі бачуть, тут же, тут же, Тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія йому мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, поти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми теж, браття, вже часу не гаймо, і рожденого Бога прославляймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А тепер, може, хтось має бажання, оголошуємо конкурс на гарну віншівку. Може, хтось хоче завіншувати всіх тут присутніх.